Доброго дня, люди мої дорогі. Перш за все, перед початком відео хочу принести свої вибачення за тряску в ефірі вчорашньому відео. Тому що, бо навіть було в мене і коментар такий, що все хорошо, тільки <laughs> стабілізатора не вистачає. Люди добрі, все воно є, давно вже є. І стабілізатори, і камери хороші, ті, що з цифровою стабілізацією. Але я користувався GoPro, яка одна із перших там, да? Вона без стабілізації. Почему? Тому що мені треба було скрито це все робити, бо <laughs> небезпечно в відкриту ходити, знімати, розказувати, що в нас тут на масиві. Да? Люди не поймуть правильно. Так, мої хороші, 13 вересня сьогодні вже ясна погода, бачу. Ніч пройшла спокійно у нас в місті Дніпро. Вечором, якраз після зйомки, почалась повітряна тривога. І зв'язана була з тим, що в сторону Кривого Рога летіли ракети, чи що там запускали, шахіди. Ну, як обично, вони все время щось там запускають. В місті Дніпро конкретно було, я не знаю, ну спокійно, я не чув нічого. Тишина, спокойствие, ніч пройшла нормально, слава Богу. Надіюсь, що й день, і подалі буде все спокійно. Хочеться, по крайній мірі, в це вірити. Двигаюсь на роботу. От, вийшов сказати, що живі, живі, здорові. Радий вас всіх бачити і побажати вам гарного продуктивного дня обов'язково, щоб у вас всі плани, які ви запланували на сьогодні, обов'язково вони здійснилися, люди добрі. Так, друзі, зараз виїжджаю з лівобережного на правий берег. Заразом хочу показати, яке ясне небо у нас. Як бачите, сьогодні буде тепло. Воно вже тепло. <laughs> Хоча обратно я сьогодні був з утра у мастерки. Ну, сьогодні буде дуже чудовий день. Так що це дуже хорошо. Щось я робітників не бачу. Щось не працюють сьогодні, чи що? Не знаю. Погода радує, просто радує.
Так, на момент зйомки зараз вже 9:35. Хто думав, вже уїхав на роботу. Тому на зупинках людей менше. А ні, он працюють, єсть. Бачу, трактор якийсь, щось роблять. Ну, це добре. Це добре. Тут автобусна зупинка. Ну, людей вже менше. В основному тут з утра часов 8, 7, пів восьмого, то есть, ну, дуже багато людей. А в 9:35 вже <laughs> дуже мало. Хто думав, я ж кажу, вже поїхав на роботу. Так, пішоходів пропускаємо всіх. Хоча теж ось на зупинці справа, дивлюся, людей теж піднасобиралося. Видно, їм не на 8 годин на роботу. У нас сьогодні в обід на масиві будуть збори, буде присутній депутат Пустовий. Будуть обговорювати дорогу, яка веде до школи. Мені інтересно не в плані дороги, а в плані бур'яна, який побіля дороги <laughs> вище мене. Ну, вище людського зросту. Оце, звісно, да. Надіюсь, вони про це згадають. Бо я хотів би побувати на цій зустрічі, але не знаю, чи зможу. По роботі в мене в планах зараз на правий берег і там мотатись трошки. Ну, покаже, покаже. Добре, мої хороші, радий був всіх бачити вас. Вам гарного дня і всього найкращого. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. І до зустрічі на моєму каналі. З вас лайки, коментарі обов'язково. Ну а з мене відео по можливості. Я про вас не забуваю. Все, пока-пока.